Давно це було. Ще за часів, коли слава про українське козацтво лунала по всьому світу. Серед диких степів розкинулася родюча земля з повноводними річками, зеленими гаями, квітучими лугами. Одного разу мандрував цією місциною славетний козак. І так йому тут сподобалось, що вирішив він перепочити та заночувати. Ось сидить козак біля вогнища, милується навколишньою красою і промовляє.
Тут виросте велике вільне місто, і називатимуть його Кривий Ріг.
Так народилося наше місто з волі, шаблі та мрії. З'ясувалося, що ця земля не тільки красива, а ще й багата підземними скарбами. Знайдена в надрах землі залізна руда перетворила Кривий Ріг на сталеве серце Європи. Добували руду люди сильні і відважні. Вони спускалися у глибокі яри, копали підземні ходи, діставали важкі грудки руди. І кожен з них знав, що добуває силу для свого краю. Були у міста й важкі, темні часи, часи страждань та випробувань, які тяжким ярмом впали на плечі містян. Та вистояло наше місто, оговталося від ударів ворогів, відбудувалося, оновилося, а молоді наполегливі криворіжці дали новий початок, свіжий поштовх майбутніх звершень.
Місто росло, відбудовувалося, розквітало та стало центром не тільки промисловості, а науки, спорту і культури.
Сьогодні Кривий Ріг – місто мрій, можливостей і незламних сердець. Наше місто – це ми. Разом ми будуємо його майбутнє, даруємо йому свої таланти та прославляємо його у своїй творчості. Ми, юні митці, горді жити, творити на твоїй славній землі, де б'ється твоє сталеве серце. Ти не просто місто, ти наша муза, натхнення і сила. Дякуємо тобі за тепло рідного дому, силу народу, за героїв минулого, теперішнього, за вчителів, які навчають любити красу та передавати її світові.
Рідне місто, бажаємо тобі процвітання, натхнення, щастю і миру. Хай у кожному твоєму районі звучить пісня Сміється дитина і квітне творчість. Зі святом, рідне місто!